Перед початком забору крові потрібно обов'язково зробити експрес-тест.
Аналіз крові на гемоглобін і групу крові. Тому що мінімальний, мінімальний гемоглобін для чоловіків сто тридцять шість для здачі. Розслабте руку.
Ці чоловіки працюють юристами. Про збір крові дізналися із соцмереж. Ярослав Гасяк є донором крові вперше. Каже, готувався заздалегідь.
Як мінімум, треба переконатися в тому, що власне донор може бути донором, оскільки там є передбачені перелік хворіб, якими особа не може хворіти. Відповідно, це також там певні медичні протипоказання, це там невживання алкоголю і інших речей. Тобто ті вимоги не є насправді дуже якісь такі обтяжуючі, чи можуть обмежити якесь велике коло осіб, які хочуть до того долучитися.
Орест Гриновець здає кров п'ятнадцятий раз.
Є ж багато потребуючих людей, чому би не скористатися такою можливістю і допомогти людям.
Сьогодні виїзна бригада із обласного центру служби крові працювала в будинку воїна. У донорів беруть чотириста п'ятдесят мілілітрів крові.
Такі акції є дуже потрібні для нас, тому що, не дивлячись на всі карантинні обмеження і так далі, люди хворіють, в тому числі і ковідні люди, які вимагають в певних випадках переливання компонентів крові. Багато травматизації зараз є, багато породіль є, хірургічні операції, тому потреба в донорській крові є абсолютно велика.
Окрім Львова, такі акції відбулися у Києві та Вінниці.
Якщо взяти в сумі, сьогоднішнім днем ми провели двадцять сім подій. Загалом здало тисяча сто п'ятдесят сім гостей, здали свою кров для потреб онкохворих і військових. Загалом одна кроводача потенційно може врятувати три життя.
Сьогодні у Львові донорами стали тридцять людей і зібрали тринадцять з половиною літрів крові. Ірина Качмарик, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.